На YouTube каналі будівельної компанії «Український дім» вартість будівництва. Причому це реальна вартість будівництва. Чому вона реальна? Тому що це вартість конкретного будинку, у якого є конкретне планування, конкретна конструкція, який зроблений з конкретних матеріалів, в якому враховані матеріали роботи, накладні витрати. Все це ви щас зараз узнаєте. Називається цей будинок Дніпро одинадцять. Інформація актуальна на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Внутрі цього будинка площа підлог сто двадцять один квадратний метр і тераса тридцять квадратних метрів. З ганка ми потрапляємо або в будинок, або на терасу, яка йде вздовж всього будинку. Якщо ми заходимо в будинок, то у нас справа шкаф-купе, прямо гостьовий санузел, наліво велика вітальня. З вітальні ми можемо потрапити по сходах на другий поверх, можемо потрапити на кухню, теж немаленьку, а з кухні вже можемо потрапити в гостьову кімнату або в техкімнату, яка одночасно є пральнею. Дуже зручно, коли гостьова кімната знаходиться на першому поверхі і поряд з кухнею, щоб не відволікати власників, які в цей час знаходяться на другому поверсі. Ось точні розміри приміщень. На другому поверсі у нас три спальні. В майстер-спальні є панорамне велике вікно і вихід в гардероб. Точні розміри приміщень. У цього будинка класична конструкція. Утеплення йде по горищному прикриттю, це холодне горище. І стелі три метри внизу і два сімдесят п'ять на другому поверсі. Зараз ви побачите, як будувався цей будинок, після чого я розкажу про його вартість.
Перший етап будівництва складається з фундамента. Далі я буду казати, що пораховано в вартості. Не те, що ви побачили на відео або на фото, а що пораховано в вартості. Тому що ми для усіх проєктів, як би вони не будувалися з чого, рахуємо у вартості для цих роликів одні і ті ж матеріали і одні і ті ж конструкції. Тому я зараз буду розказувати, які матеріали і конструкції враховані саме в вартості. І так, фундамент у нас залізобетонна плита сто п'ятдесят міліметрів на бетонних ребрах. Коли робиться фундамент, завжди робиться розводка каналізації по першому поверху, підвід в будинок води, електрики, інтернету і інших комунікацій. Домокомплект складається з зовнішніх стін, СІП-панелі товщиною двісті міліметрів, горищного перекриття СІП-панелі двісті міліметрів, каркаса перестінків з сухого строганого брусу, межповерхового перекриття з сухого строганого брусу і О С Б двадцять два міліметри, сходів на другий поверх, кроквяної системи покрівлі і додаткової гідроізоляції примикання СІП-панелі до фундаменту. Звичайно, в домокомплект також входить конструкції ганка і терас.
Покрівля порахована металочерепиця, вікна металопластикові, вхідні двері металеві з терморозривом. Враховані матеріали, роботи, накладні витрати. Одразу скажу, що матеріали рахувались гарного якості. Це не топ, але це середній сегмент. Приклад на покрівлі, у нас металочерепиця дуже гарної якості. Вікна, вхідні двері теж пораховані якісні. Тобто ми зараз не хочемо нікого здивувати вартістю. Ми даємо той комплект матеріалів, який в середньому використовується на таких будинках. Крім того, пораховані всі накладні витрати, тобто немає ніяких прихованих платежів. Побудувати будинок такий з такою терасою коштує сорок дев'ять тисяч доларів. Зовнішнє оздоблення складається теж з кількох частин. Перша частина – це цоколь, нижня частина будинку. Це полістирол з мозаїчною штукатуркою. На стінах вата п'ятдесят міліметрів і силіконова декоративна штукатурка баранець. Підшива покрівлі панелі софіт, пластикова водостічна система і оздоблення терас. На терасах потрібно оздобити стелю, потрібно оздобити підлогу, порахована керамічна плитка з епоксидною затіркою, потрібно зробити огорожу, тут порахована дерев'яна, і зробити з тераси теж водостічну систему. Знову ж таки, враховано все. Дуже часто, коли рахують зовнішнє оздоблення, багато компаній рахують тільки оздоблення стін. Вони не рахують ні цоколь, ні підшивку, ні водостічну систему, ні оздоблення терас. Тут враховано все, тобто це зовнішнє оздоблення будинка під ключ. Вартість цього оздоблення складає сімнадцять тисяч доларів. Ми переходимо внутрі будинка. Все, що робиться внутрі будинка, складається з двох частин. Це інженерні системи і внутрішнє оздоблення. І те, і інше робиться одночасно, але по вартості ми їх розділюємо.
Що входить в інженерні системи? Це опалення, це газовий котел і тепла гідравлічна підлога. Це розводка водопроводу, каналізація, установка сантехніки. Це все, що стосується електрики і фурнітури, провода, гофра, автомати, щиток, вимикачі, розетки і таке інше. Вентиляція витяжна санвузлів і кухні. Кондиціонування у спальнях і вітальні. Знову ж таки, враховані всі витрати, і вартість складає двадцять три тисячі доларів. На цьому етапі робіт вартість гнучка. Можна змінювати обладнання, можна змінювати системи, можна змінювати кількість. Тому ця вартість середня або навіть трохи вище середньої. Можливо зробити ці інженерні системи і вдвічі дешевше, але потрібно узгоджувати, що ми змінюємо. Внутрішнє оздоблення. Стіни, перестінки, відкоси оздоблюються гіпсокартоном в два шари з обох боків. В санвузлах оздоблюються керамічною плиткою з епоксидною затіркою. В інших приміщеннях це шпатльовка, обої під фарбування і високоякісна фарба. На підлозі в санвузлах теж керамічна плитка з епоксидною затіркою, в інших приміщеннях це кварцвініл. Натяжна стеля у всіх приміщеннях, двері прихованого монтажу, високоякісні плінтуса. Так як це двоповерховий будинок, то робиться гарна звукоізоляція міжповерхового перекриття і оздоблюються сходи. Багато людей, коли бачать вартість цього етапу робот, їм здається, що це велика сума. Але, знову ж, ця сума, вона гнучка, тому що вона в першу чергу залежить від підбору матеріалу. Можна зробити на всіх етапах робіт спрощення матеріалів, звичайне спрощення робіт, і ця вартість може бути вдвічі менше, може бути і більше. Знову ж таки, дуже гнучкий етап, по якому нужно окремо розмовляти, щоб ви зрозуміли рівень матеріалів і відповідна вартість, яка влаштує саме вас.
Переходимо до загальної таблиці вартості. Побудувати будинок в такій комплектації коштує сто двадцять п'ять тисяч доларів. Ганок і тераса під ключ одинадцять тисяч доларів і разом сто тридцять шість тисяч доларів. Якщо порівнювати з квартирою в новобудові, то це перші два етапи. Тобто квартира в новобудові зазвичай здається без майже інженерних систем і майже без внутрішнього оздоблення. Тому ці два етапи, вони робляться що в квартирі, що в будинку з однаковою вартістю, яка залежить в першу чергу від підбору матеріалів. Ось. А оце вартість безпосередня будівництва, це вартість зовнішнього оздоблення. Звичайно, у нас можна замовити перший етап будівництва, другий етап будівництва або побудувати будинок під меблі. Терміни будівництва. Перший етап – це два місяці, другий етап – це місяць. І третій етап, який складається з двох підетапів інженерної системи і внутрішнього оздоблення, це чотири місяці. Можна встигнути за шість, тому що зовнішнє оздоблення і внутрішнє оздоблення можна робити одночасно. Витрати по місяцях. То кожен місяць потрібно витрачати кошти на будівництво. І зараз приблизний розклад, як вони повинні витрачатися, щоб будівництво не зупинялося. Що далі? Тепер переходимо до вашого будинку. Давайте зробимо прототип вашого будинку. Що це таке? Це концепт будинку. Це схоже на проект, але це не повноцінний проект. Це ескіз, який дає вам розуміння, що за будинок ви хочете побудувати і який влаштовує вас на дев'яносто відсотків. Потім ми з вами узгоджуємо, які матеріали, технології і роботи ми використовуємо на цьому будинку. І у нас з'являється вартість, і у нас з'являються терміни будівництва. Унікальний прототип будинка. Чому він унікальний? Тому що для кожного замовника це рівняння буде своє. І ми знаходимо оптимальне рівняння саме для вашої ситуації. З одного боку матеріали, технології, роботи, проект, з іншого боку терміни і вартість, які вас влаштовують. Як робиться концепт будинку?
Можемо взяти одних з наших проєктів, якщо він вас влаштовує. Можемо взяти будь-який проєкт із інтернету, який вас влаштовує. Можемо зробити ескіз по вашому технічному завданню. Можемо взяти ваш проєкт, якщо він у вас є. Потім ми розміщаємо цей проєкт на вашій ділянці і робимо так, щоб це розміщення відповідало архітектурним обмеженням. Матеріали, технології, роботи – все це прописуємо, з чого, хто і як робить будинок. Вартість будинку – це кошторис, план платежів і умови оплати. Терміни, звичайно, це скільки займе по часу будівництва. Що вам дає прототип будинку? Це найкращі рішення для вашої ситуації. Підкреслюю, ми, враховуючи свій досвід і свої знання, знаходимо оптимальний комплект для вашого будинку. Це основа для проєктування. Далі архітектору просто робити проєкт. Це гарантія того, що вам вистачить коштів, тому що ми реально порахували вартість. Можливість планувати, коли ви заселитесь в новий будинок, тому що ми розуміємо, скільки часу його треба будувати. Все це ми фіксуємо в документі, і все це робиться безкоштовно. Дуже коротко, прототип будинка – це оптимальний маршрут вашого будівництва, який найкращим образом доводить вас до результату. На базі прототипу будинку робиться проєкт, вже точний, робиться на базі проєкту і прототипу точний кошторис, заключається договір, і потім ми будуємо. А потім ви живете у новому будинку, ми їдемо до вас у гості, знімаємо ваш будинок на YouTube і беремо у вас інтерв'ю. Як це робиться, ви можете побачити по посиланню, яке ви знайдете в опису до цього відео. Ви побачите огляд цього будинка, вартість якого ви зараз узнали. Також на нашому YouTube каналі є вартість будівництва багатьох будинків, яких ми побудували в різних куточках України. Це Дніпро, це Запоріжжя, це Київ, це Львів, це Маріуполь, Миколаїв, Херсон, Енергодар, Житомир, Кривий Ріг, В багатьох будинках, які побудували, ми побували, багатьох зняли відео, взяли інтерв'ю, і ви все можете побачити на нашому YouTube каналі. Записуйтесь на створення прототипу вашого будинку. Знайдемо зручний для вас час і поспілкуємось. Пишіть, дзвоніть. До зустрічі!